Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому світлому відео. І сьогодні ми будемо відкривати неймовірний пік. Нам зливали пік на героя, але базово чи Triple Threat. А ми побачили сьогодні неочікувано ще і U C L з рейтингом вісімдесят шість або вище. Тобто тут можуть впасти такі бісти, як Веслі Снайдер п'ять п'ять, як Карлітос Тевес, як Вінсан Компані, Давід Жіноля з Triple Threat і таке інше. Тому ми не могли пройти повз такої події і зібралися з хлопцями на стрімі відкрити це піки і трошки відпочити в неділю ввечері. Цей стрім проходить на Твічі, тому якщо ви з Ютуба, Твіч, передайте привіт Ютубу. Ютуб, ми вас всіх вітаємо, сподіваємося, що ви також будете до нас заскакувати. Деякий час спробуємо пострімити саме на платформі Twitch. І якщо ви не підписаний на канал, то welcome. Буду дуже вдячний, якщо ви вже підписник, пишіть, кого зловили особисто ви, якщо відкривали окремо. І поки вам передає привіт Twitch, ми маємо першу еф сі повагу. Це в нас Сізабел, який зібрав одразу два таких піки. Дуже швидко, дуже оперативно. Друже, я бажаю тобі успіхів, і ми полетіли. Ей, ні, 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 це що таке? Ей, оу, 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 оу. Оу. Ви обіцяли ел че героїв і Triple Threat героїв. Алло, якщо це буде така габела, як минулий, то ми розходимось. Давай другий. Швидко виправляйтесь. Ну тут є герой ел че, але що це таке? Дудик ел че і Капдевіля, який в нього є. Ну та, слухайте. Не спрацювало другий раз поспіль, да? Як з Кафу Thunderstruck. Друже, Сізабел, величезне тобі дякую, обирай сам. Ну, Дудиком можна грати, але це габела. Це буде дві зради одразу. Сходу просто, і ей, сходу. Друга поспіль, всі повага на сьогодні, але в нас початок. Ну що, бажаю тобі успіхів, давай. Нам потрібні гарні герої, потрібні. Опа, Абеді Пеле! Версії Ліги Чемпіонів і Йорн Арне Рісе! Yes! Це буде перша перемога! Звісно, Абеді Пеле! Ну я розумію, що в тебе склад шалений, але його можна навіть замість Вінісіуса спробувати рарного. Скільки? шістсот ка з сімдесят п'ять ка. Дайте гляну картку. чотири чотири. Що по playstyle? Біжить, да? Є переступи. Є паси. Слухай, ну як фланговий гравець дуже цікава картка, можливо, як ЦАП. Да? Чат, це перемога? Давай другий одразу, ану.
І Біслі в нього є Кану і Віалі. Оу. Ну це, напевно, буде зрада. Ну що, а тепер герой. Полетіли. Тут Ді Наталія. Ну не в той склад. Це перемога, але не в його склад. Ви бачили, який в нього склад, але це чотириста п'ятдесят тисяч монет. Я точно беру Ді Наталі, сто відсотків. Можливо, як суперсаб тобі зійде, можливо, в якомусь кубку майбутньому. вісімдесят восьмий рейтинг. Що буде з другим? А отут же срака мутика. То просто отак я роблю. Слухай, не пам'ятаю. Опа! Як він швидко! І, і це поганий пік. Швидкий поганий пік. Там, по-моєму, два, тому це ще одна, четверта поспіль, всі повага. Дякую величезне за такий неймовірний контент вам, хлопці. Да, перший пік був зрада, тотальна, габела. Олі Гуннар — це прикольна картка, але, ну, for fun виключно. І дизайн тут. Ну і це теж шляпа. Ні, ні, ні. Оце прям дві зради. Навіть дві габели, я б сказав. Чат! П'ята поспіль, всі повага! П'ять поспіль піків по два героя. Але ви красені просто. Як ви це швидко зробили, я не знаю. Неймовірно, але бажаю тобі успіхів. О, ні. О, ні, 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 ні. Слухайте, ну тут щось, щось прям дуже погано. Ну я беру Forlan, але ну вже не на цьому етапі гри. Нам потрібен центральний півзахисник. Дайте Туре, дайте ще щось цікавішого, ну. Рамірес! Ху-ху-ху! Замість Давіда Трезеге! Ху-ху! Yes! Завози! А, Модер, окей, на Саню. Саня зібрав. Саня, тобі випаде скам. А що випаде Нікіті? Микита, ну. Бля. <laughs> Ну як замовляв, братан. <laughs> Ще одна еф сі повага. Дякую величезне. Яка на сьогодні? Шоста, да? Майже всі були еф сі повага. Тільки Микита зібрав один, але в нього був дуже прикольний. Ну що, давай, полетіли. Ді Наталія! В цей склад це буде добре. Це буде перемога. чотириста п'ятдесят тисяч монет, то другий. А ця Скотт наче непогана, ні, чат? Я не радію, бо я... Ну, її, ми беремо точно її. І зараз я гляну. Вона наче непогана. Да, двісті вісімдесят тисяч монет. Слухай, дві перемоги, нічого собі. Влад, друже, бажаю тобі успіхів з твоїм піком, з твоїм героєм. Давай, полетіли. Підвисання. Ану.
Біслі. Ну, треба брати Біслі, бо за нього можна грати. Але, напевно, це буде все ж таки зрада. Просто неймовірно, але в нас сьогодні контенту. Ми будемо точно що до завтра відкривати. Давай, друже, бажаю успіхів тобі. Нам потрібен правий атакувальний гравець, а ми отримаємо Сіднея Гову і дублікат Дудика. Ну, не те, що треба було. Що з Дудика? Дудика брати? Фодор, е, зільєш його в С Б Ч або Гову? Візьму на себе відповідальність, якщо що квикнеш, квікнеш та поновиш його, бо ти не відповідаєш. Може, він тебе ще й tradable, хто знає. Так, другий. Другий, другий, ой, другий. А давай Рахімі. Може, Рахімі нам допоможе? Ано. Ні, ну це дві габели прям, прям неймовірні. Ларс Рікен. Не можу рахувати, тому що майже всі всі поваги сьогодні. Майже всі по два піки залутали, бо шанс гарний на випадіння. Толя, покажи, як треба. Літманін, окей, Толя показав. Аура Толі тільки на ікони, да? Чи ні? Ану, герой. Другий. О, Толя, все! Все, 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 зруйнували міф. <laughs> Ще одна всі повага, ще два піки. Бажаю тобі успіхів в твоїх піках. І дякую. Маркізіо Руді Фьолер. Окей. Окей. Це буде перемога, бо тут точно є хтось, да, дорожче ста п'ятдесяти тисяч. І він бере Маркізіо, то йому в склад залітає, йому ЦП був потрібен. Це гарно. Другий. О, другий. Ну, другий, да, другий це фігня. Два валета і вот это. І ще одне всі повага, друзі, але ви робите що сьогодні? Всі збирають по два героя майже. Просто дев'яносто відсотків підписників. Величезна подяка і побажання успіхів. Ну, слухай, дві картки, два шанси. Зловити Вінсанта Компані, але... Слухай, в тебе Ван Дайк арендний. То є для тебе навіть перемога. Я не побачив спочатку, беру точно Компані. Він непоганий, навіть звичайний. А другий? Підвисання. Бомпастор! Він її хотів, чат! Він її хотів! Да, воно? Воно! В нього Бомпастор була прям в проектних. І компанії. Let's go! Дві перемоги, буває таке. Так, окей, тепер полетіли. Довбик, Реал, Барса, оце я розумію. А то шляпа якась, що то взагалі було? Чи то Словенія? <laughs> Неважливо. Давай, бажаю успіхів. О, о, ні, три вісімдесят шостих. І це погано. Я брав Капдевіллю.
Бо він хоча б якось, але, друже, обирай сам. Ну да, це Габела просто без шансів. І два герої, і Папа Шів. Якийсь рандомний футболіст з Румунії. Чи принесе він тобі успіхів? Чергова F C повага. Дякую. І підвисання. Руді Фьолер це не є погано. Чат, яка ціна Руді Фьолера? Беру Фьолера. Напевно, не в той склад, але тим не менш. О, другий давай швидко, поки не роз'єднала. Хто? Чат? Кефлер, оу, ні, це Габела. Друже, тут обирай вже сам. Так що, скажіть мені, куди записувати Фьолера. Ще одна F C повага. Хлопці, але ви даєте ще два герої, ще два піки на героя. Тому що два піки — це два шанси зловити когось як Паоло Футре. Let's go! Yes! Паоло Футре! Але це W! Що, п'ятсот тисяч? <laughs> Я думав, він лям коштує. <laughs> Я так зрадів, <laughs> я не знав, чесно. Ну, нарешті, ну слухай, ну це все одно W. Це X майже там вісім від ціни піку. Нарешті не Габелу витягнув. Нарешті атака єнота, а може й другу не Габелу. Ай, Руй Кошта. Другий ні, другий це Габела. Друзі, чергові два піки. Бо два піки ми вже знаємо. Це і F C повага, і шанси зловити дві карти. Чи ще це шанс з шести карток зловити когось прикольно, але не цього разу. Лише Бербатов. Це буде, да, це Фодор. На жаль, на жаль, Фодор. І ви недостатньо пропрацювали цих героїв. Хто буде в другому? Дрон із В. О, ні, ну да, тут прям... Оце прям дупа. Окей, друже, відкриваю сівапляс тобі, щоб ти потім пішов зібрав ще. І мав отримати щось краще, ніж Кану. Рейтинг, да, я беру? Звичайно, Рісі, напевно, тобі не залетить. Беру рейтинг. Давай. Другий. Ну. О, ні, о, ні. Бачите, отак от інколи буває. Жесть, друже. Бери теж рейтинг. Це, оце дві габели. Ну що, ще одні, два піки, ще одна F C повага на сьогодні. Друже, ано. А, Віалі рейтинг, ну да. Ну, щось поки ні. А ну, може другий? Може другий? Та ні, ну теж срака. Оу, чотири поспіль сраки. Я брав Дудика, за нього хоча б можна грати. Але ти обрав Росіцький, ну це дві зради. Пан з псом, якому треба погуляти з його другом. А перш ніж він це зробить, двох героїв треба. Але перший це ні. три вісімдесят вісім беру special, суду думаю, що він красивий. Другий. Ано.
І теж Росіцький, Дудик. Та що таке? Дякую, Мурдотік. Ну, ну що, Діскорд відкриває пан наш модератор з Ютуба, до речі, Дмитро, який зібрав двох героїв тут, і потім хоче зібрати ще двох. Сідней Говус Ріплс Ред, але він бере так швидко Міліто. А чого ти? За Гову можна бігати? Міліто це просто fodder. Це сто вісімдесят тисяч монет. Це перемога взагалі-то. Ти подумай. Ти подумай трошки. Да, звісно, бери Гову. Дякую за follow. Ну, я розумію, що це не Жіноля, але тим не менш. А ось він тобі і Міліто, бачиш? <laughs> Дімка, бачиш, як ти його хотів та взяв. Окей. Окей, одинадцять двадцять три. Добре. Він думає, ловить таймінги. Ну, в тебе в героях був Туре, до речі. О, ні. Третій Міліто поспіль. Але ставка не зіграла. <laughs> Санька. Окей, в нас пан Зак Мансон. Він завжди приносить багато контенту, багато піків. І зараз два. А це ще й Діскорд. І це окрема повага Діскорду за те, що я можу сидіти і пити воду, поки вони відкривають. І він отримує, до речі, три картки на вибір. І кожну можна з них обрати. І Пеле не fodder, і Макманаманци, і Скотт. Я побирав між Абіді Пеле та Скотт. Але це три прикольні картки, це точно буде перемога. За сукупністю. Алаба вартує еволюцію сто відсотків. Яя Туре випав special. Let's go. Перший Абіді Пеле, другий без розкачки, одразу і Бербатов. Ні, це буде Габела. Бажаю тобі успіхів з твоїми героями. сто п'ятдесят ка за шість карток, з яких потенційно може випасти щось цікаве. Я думаю, це гарна пропозиція. Але не цього разу. Лише Фодор, вісімдесят дев'ятий Папен, але хоча б не три вісімдесят шість. Друга спроба. Яя Туре! Воу! Хо-хо-хо! Завози! Завози сюди! Яя Туре, то є величезна перемога просто. Неймовірний контент. Давай, друже, полетіли. Йорн Арне Рісе, то є непогана картка, він не коштує майже нічого, але я за нього особисто бігав. Я з ним грав і грав і на результат непогано. Він дуже потужний при перебудові е, складу. В опорній зоні вигризає все, що можна. Хто буде другий? І Лізаразю. Окей, ще один лівий захисник. Ну це дві зради, за кожну з яких можна грати, я так скажу.
Бербатов. Ну це майже Жіноля, дивись. Зачіска прям схожа, дякую за follow. І, і Пауло Футри, до речі, та бери Футри. Вони однакового рейтингу, але за Футри хоча б можна побігати. А що Футри? Дайте я гляну Футри. Футри. Оу, стоп, стоп, стоп. Почекайте, стойте, стойте, стійте, стійте. Оу, друже, вибач, будь ласка, я... В мене випадково відкрився браузер, який перекрив мені. А, я думаю, ви бачили, да? Вам, він теж вам перекрив Discord. Я вибачаюсь, це був Гаррі К'юел другий. Я поки перевіряв ціну Футри. Футри скільки? сто п'ятдесят ка. Футри це буде перемога, а другий Гаррі К'юел це буде зрада, да. Черезо! В тебе є паклак на аккаунті? Підвисання, да? Лол! Давід Жіноля! Ніхрена собі! Це одна з найкращих карток, яка могла тут впасти, навіть звичайний. Вау! Та ти шо, в мене горло болить. <coughs> Вау, неймовірно, Давід Жіноля. Стійте, я чую, десь я граю. А де? А, то він мене слухав, чи що? Да, все, а я чую, що я сам себе чую. І я відвернувся, і тут Абіді Пеле. Окей, кіборг. Це, до речі, теж буде перемога. Звідки йде звук? З навушників. Почекай, почекай, будь ласка, не відкривай другий. Він відкрив. І це Кеслер, це буде... І Кордоба, це буде перемога. Подивіться, що вони... Ні, ну бери Фодор, да. Подивіться, що вони роблять, коли побачили, як з Web Application сипе. Всі пішли на Web Application. Людина зловила Жіноля і всі пішли на Web Application. Дякую за follow. Давай, другий. Давай, давай, давай. Гову, Корвалію, Бербатов. Ні, це дві, це дві, це навіть не, не зради, це дві сраки буде в тебе, на жаль. Давай відкриємо Діму. Дмитро, успіхів вам. Вінсан Компанії. Не знаю, чи заходить тобі в склад, але це гарна картка. Опа, еф сі повага чергова. Це дві збірки і два шанси виловити топову картку.
Там є якісь герої з Арсеналу? Російські хіба, да? Люсіо! Хо-хо-хо! Хо-хо! Завози! Завози! Звичайний, але в нього і немає незвичайної версії. Люсіо! Неважливо, скільки він коштує, це full meta просто. Це захисник, я не знаю, як Ферлан Менді рарний, endgame картка. Вітаю тебе! Вітаю з Люсіо. Другий. Підвисання. Ну і Томаша Росіцький йому дайте. Ні, йому дали легенду Манчестер Юнайтед. <laughs> Не ту легенду дали, друже. Другий буде зрада, але після такої перемоги нащо тобі хтось другий? Так, що там в Кравчука? Де Кравчук? А як знайти Кравчука? Хто другий? Стів Макманаман. Ну, за нього можна бігати, але хотілося б кращого. Стока, він стока, третій. О, третій срав пес, і ти береш, да, я розумію, друже, це дві зради, тотальні просто.